Розпочнімо із огляду теперішньої ситуації, адже нам вкрай важливо усвідомити, через що в Україні так багато мови наших ворогів і як саме це усім нам шкодить. Я вже розповідав про те, що саме не так з російською мовою в Україні ось у цьому відео. Обов'язково перегляньте його, якщо ще не бачили. Сьогодні дуже багато зросійщених українців повертаються до рідної мови, і це дуже тішить. Так, на жаль, ціна, яку ми платимо, аби населення України нарешті усвідомило себе українцями, єдиною нацією, єдиним вільним українським народом, занадто висока. Але маємо те, що маємо.
Бо нормально знати державну мову.
Заради справедливості для тих, хто на цьому каналі вперше, зазначу, що зросійщеним українцем був і я сам, адже до 29 років я послуговувався виключно російською. Я виховувався у зросійщеній родині, моя бабуся була вчителькою російської мови та літератури. А дитиною я ходив до російської школи у Києві, де усі предмети, окрім української мови та історії України, викладалися мені російською. Але 2012 року я повернувся до рідної мови. Про свій перехід на українську я розповідав ось тут. Тому, як ніхто інший, я розумію тих, кому хочеться, аби уся Україна швидко заговорила українською. Дійсно, люди, які знайшли в собі сили і перейшли на українську, скажуть, що це справа одного дня. Треба просто взяти і заборонити собі спілкуватися мовою ворога.
Ну, я кажу так, як є.
А потім поступово забирати з мовлення суржик. Я погоджуюся, це дійсно просто. Але тільки якщо ви українці, які були зросійщеними, а не нащадки окупантів з українськими паспортами, які й досі вважають все українське другосортним та меншовартим. Ось нещодавна стаття про те, що дві громадянки з українськими паспортами, яких у статті чомусь називають українками, зливали інформацію про місце перебування українських військ в Росію. Це вкотре доводить, що попри наявність українського паспорта, ці дві свинособаки не є українками. Це є російська діаспора з українськими паспортами. Все українське є для них чужим та ворожим. І ця російська діаспора не перейде на українську ні вчора, ні сьогодні, ні завтра. Тому цілком природно постають запитання, чому ж так відбувається? Звідки ці шкідники взялися в Україні? Як саме ці паразити отримали українське громадянство?
Цілий прошарок кровосісек.